А, Всім привіт, мене звати Олексій, мені двадцять два роки, я студент, ведучий, актор, а, я волонтер штабу Лесі Оробець. Чому я тут? А, мабуть, тому що на цьому листочку, наклейці написано «Я з Лесею Оробець». Тут не написано «Я за когось або проти когось». А, мені подобається те, що я можу бути з цією людиною, яка підтримує мої інтереси. Я хочу допомагати цій людині, я хочу допомагати тим людям, які приходять і також абсолютно безкоштовно роблять ті речі, які ми робимо, це якісь зустрічі, якісь проекти, сайти і таке інше. Тому я тут.
Мої вітання, мене звуть Юля. Я працюю в команді Лесі Оробець на волонтерських засадах. У кожного з'явилося таке відчуття, що він може долучитися до хорошої доброї справи, аби змінити нашу державу на краще, аби змінити місто Київ на краще. І е, я вирішила, що я не можу змарнувати цього шансу і докласти всіх максимальних своїх зусиль для того, аби зробити щось корисне в своєму житті.
Ви на ціну долара. Навіть я б сказала, ви ще дорожче. Ще дорожче.